Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми будемо вчитись писати малу рукописну букву Д, а також буквосполучення і слова із нею. Пам'ятай, сонце світить для тих, хто сьогодні прийшов у школу. У кого чудовий настрій? Для того, хто любить читати, навчається в першому класі та хто любить фантазувати. І для того, хто старанно пише. Давай розімнемося перед письмом. Пограємо в гру «Добери слова». Прочитай слово. Дім. Як ти думаєш, в які клітинки може вписатись слово «дім»? Кожний рядок пронумерований цифрою. В слові «дім» три букви. Тож це слово можемо вписати в той рядок, який починається буквою «Д». І це рядок номер 4. Абсолютно правильно. Прочитай слово. Мед. В слові мед три букви. Буква Д остання. Перший рядок абсолютно правильно. Мед. Тепер прочитай слово. Народ. Підбери потрібний рядок. Так, третій рядок абсолютно правильно. Прочитай слово. Діти. Чотири букви. В якому рядочку є чотири клітинки? В першій клітинці буква Д. Це п'ятий рядок абсолютно правильно. І ще одне слово. Другий рядок молодчинка. Дірка в шостому рядку. Пригадаємо, на уроці письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ніжки стоять на підлозі або на підставці, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, так, щоб його куточок дивився на тебе. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками.
Перейдемо до роботи в нашому букварі. І сьогодні ми працюємо на сторінці 47. Підготуємо буквар, відкриємо його на потрібній сторінці. Обов'язково підготуємо олівець, щоб потім його не шукати. І, звичайно, підготуємо пальчики до письма. Виконаємо пальчикову гімнастику. І, звичайно, порівняємо друковану та рукописну букви Д. Що у них спільного? Вони обидві позначають на письмі звуки Д та Д. А чим відрізняються? Згодна, рукописна буква Д має багато заокруглень. Маленька буква Д має довгу петлю вниз. А от друкована буква Д складається з прямих ліній та куточків. Перейдемо до першого завдання. Завдання 9. Біля маленької рукописної букви Д виросли дерева. Постав відео на паузу і наведи по крапочках зображення дерева праворуч.
Дерево в букварику наведене. Я також наведу дерево праворуч. Ось так. А ми уважно подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Д. Буква Д складається з овалу, а потім до овалу ми приєднуємо пряму похилу лінію з петлею внизу, яка досягає нижньої міжрядкової лінії. І, звичайно, вчимось писати малу рукописну букву Д в завданні 10. Придивимось ще раз. Щоб написати малу рукописну букву Д, нам потрібно поставити олівець або ручку нижче верхньої рядкової лінії, проводимо овал, дуже схожий на букву О, поєднали початок і кінець овалу, трохи піднімаємося вгору до верхньої рядкової лінії і повертаємось назад по правому боку овалу, проводимо пряму похилу лінію до нижньої лінії помічниці, повертаємо ліворуч і робимо петлю, яка поєднується з лінією рівно на нижній лінії рядочку. Так у нас напишеться мала рукописна буква Д. Раз, два, три. Постав відео на паузу і пропиши рядок малої рукописної букви Д. Коли допишеш, повернись до перегляду. Ти вже вмієш писати малу рукописну букву Д. Час прописати буквосполучення та склади. Давай їх прочитаємо. До, ди, ді, дл і слово лід. Постав відео на паузу та пропиши ці склади, буквосполучення та слово. Пригадай, якщо буква пишеться зверху, то хвостик Д ведемо до верхньої лінії рядочку. Якщо буква пишеться знизу, то хвостик Д ми не будемо піднімати дуже високо. Тож відео на паузу, пропиши ці склади та слово і повернись до перегляду.
Чудово працюємо, але нам час трохи відпочити. Зробимо гімнастику для очей. Тож повторюй рухи і прослідкуй оченятами за сніжинкою, яка зараз з'явиться на екрані. Оченята трохи відпочили, а ми виконаємо останнє завдання сьогоднішнього уроку. Завдання 11. Розгадай ребуси та запиши відгадки. Якщо хочеш, ти можеш виконати це завдання самостійно, поставивши відео на паузу, а потім повернутися до перегляду та перевірити свою роботу. А якщо ти ще сумніваєшся у своїх силах, давай виконаємо це завдання разом. Домовились? Розгадаємо і запишемо відгадку першого ребусу. Придивимось уважно. Спочатку у нас є буквосполучення Пі. Запишемо його на рядочку. Пі. Спробуй зараз писати разом зі мною, а я тебе буду трохи чекати кожного разу. Після складу Пі цифра 2. Тож так і запишемо 2. Ми продовжимо писати слово. Тож 2 приєднуємо до букви І.
Після двійки у нас є ще одна буква. Л. Допишемо її до нашого слова. Всі букви тримаються одна одну. Яке слово вийшло? Підвал. Точно. Перейдемо до наступного ребусу. Першим тут є малюнок. Лимон. Абсолютно правильно. Запишемо це слово. Будемо писати з тобою по складах. Ли. Продовжимо слово другим складом. Мон. Що залишилось дописати до слова? Ад. Абсолютно правильно. Приєднуємо ад до букви Н. Був лимон, а вийшов лимонад. Абсолютно правильно. І останній ребус. Починається він зі складу Ди. Його ми і запишемо. У мене вже слово повністю може не вміститись в рядочок, тому я буду його писати на новому рядочку. Ди. Придивимося далі до малюнку. Ванна. Але придивись уважно, після малюнку є ще дві коми. Тому, щоб не заплутатись, я напишу слово «ванна». І тепер що треба зробити з цим словом? Дві коми після малюнку означають, що нам треба забрати дві букви в кінці слова «ванна». Заберемо? Раз, два. Ван. Ван допишемо до нашого «ди». Так, із складу «ди» та ванної у нас вийшов диван. Точно! Мені здається, ми виконали всі завдання і розгадали всі ребуси, правда ж?
Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!